Друже, привіт! І давай з тобою сьогодні поговоримо ще про одну дуже важливу інженерну систему, котра, в принципі, наразі потребує кожна будівля. Це про систему охолодження, тобто систему кондиціювання. Наразі існує дуже великий асортимент обладнання для охолодження. І що саме обрати, коли вже підходить питання, щоб охолодити наше приміщення? Тому що це питання стає не завжди на момент будівництва, а й стає, коли вже на всі готові ремонти і хочеться просто вже жарко, і хочеться зробити комфорт нашій будівлі. Тому давай з тобою сьогодні проговоримо про такі моменти, які взагалі вони бувають. Тобто, якщо беремо, у нас є спліт-система. Спліт-система – це у нас наш, простими словами, кондиціонер, котрий може охолоджувати і, в принципі, може підігрівати наше приміщення. Тобто наразі, якщо взяти ринок кондиціонерів, вони всі йдуть такі вже, скажімо, і на охолодження, і на підігрів. В чому плюс? В принципі, коли в тебе йде така, скажімо так, осінь, вже прохолодна, ну ти систему опалення ще не дуже хочеш включати, ти можеш підігріти своє приміщення безпосередньо кондиціонером. Наразі ті топові варіанти, то, що йдуть на ринку у нас представлені, це кондиціонери, котрі, в принципі, можуть працювати до мінус 30 градусів. В принципі, якщо, скажімо так, буде проблема з твоєю системою опалення, ти можеш, в принципі, підгрівати будівлю кондиціонером. Але раджу все ж таки безпосередньо гріти твоє приміщення опаленням, тому що це буде все одно дешевше, ніж при мінус 20 гріти кондиціонером твоє приміщення. Тому давай з тобою зараз поговоримо, які взагалі варіанти бувають. Тобто є у нас звичайні спліт-системи, є у нас мультиспліт-системи. В чому їх різниця? Тобто звичайна спліт-система, в тебе є внутрішній блок і є зовнішній блок. Якщо ми беремо мультиспліт-систему, тобто там може бути один зовнішній блок і декілька внутрішніх блоків. В чому то плюс? Якщо в тебе от приватний будинок або навіть твоя квартира, в тебе там 2-3 кімнати, і ти не хочеш, щоб в тебе там висіло там 2-3 зовнішніх блока, ти можеш взяти мультиспліт-систему, і в тебе буде лише один зовнішній, а внутрішні блоки в тебе безпосередньо вже будуть працювати на один зовнішній блок. В цьому це є глобальний плюс. Так, друже, і якщо ми беремо у нас ще стадію будівництва, тобто ти можеш без проблем закласти ті магістралі в ті місця, де безпосередньо хочеш, щоб в тебе стояли внутрішні блоки. Але, друже, не забувай, там у кондиціонерів є така характеристика, як довжина магістралі до зовнішнього блоку. Тому обов'язково прорахуй сам або звернись до професіоналів, котрі займаються цими системами, щоб вони прорахували, щоб в тебе ця система коректно працювала. Бо якщо ти закладеш дуже довгу магістраль, вона просто буде в тебе некоректно працювати. Тому обов'язково зверни на цей момент увагу. І, до речі, коли ще в тебе будується будівля, також подумай про те, щоб в тебе конденсат виводився або десь в одну точку, якщо то багато, скажімо так, багато в тебе блоків, щоб в тебе по різним сторонам не капав той конденсат. Або продумай зразу, щоб конденсат в тебе виходив в каналізацію. Тобто існують спеціальні такі сифони під конденсат, котрі підключаються в систему каналізації, і просто вже цей конденсат сливається безпосередньо в каналізації, а не капає десь в тебе по периметру твоєї будівлі. Так, друзі, проговорю ще один варіант, котрий може бути, це вже такий центральний кондиціонер. Я думаю, що всі бачили таку систему, коли ви десь приїжджаєте на відпочинок в готелі, там стоять центральні кондиціонери. Тобто в тебе є тільки решітка, котра в тебе безпосередньо дує холодним повітрям. В чому плюс цієї системи? Тобто в тебе немає таких глобальних десь внутрішніх блоків, котрі висять по всій системі, в тебе обережно все зроблено каналами і все дуже гарно, гарно виглядає. І ще одна може бути система, але більше вона вже стосується вентиляції. Я б сказав, що, напевно, я б трошки розкажу про неї в інших відео. Тобто це система центральної рекуперації зразу з охолодженням. Тобто в тебе буде не одна, скажімо так, не одна решітка, а в тебе буде дві решітки. Одна решітка буде забирати повітря з кімнати, інша решітка буде в тебе вже віддавати прохолодне повітря. В чому це плюс? В тебе зразу є свіже повітря, тобто тобі не обов'язково буде відкривати вікна на провітрювання. В тебе буде кімната провітрюватися постійно завдяки цій системі. Ну давай так, давай про цю систему більше поговоримо вже в наступних відео, котре будуть стосуватися безпосередньо вже вентиляції. Друже, ну напевно, основні такі аспекти я проговорив. Якщо тебе будуть цікаві ще якісь питання, обов'язково пиши, може тоді зніму відео більш таке довге, більш з якимись технічними характеристиками і важливими такими моментами. А єдине, що я тобі не сказав, як і опалення, система кондиціювання теж потребує прорахунку. Тому обов'язково звертайся до людей, котрі прорахують тобі систему, щоб вона коректно, правильно працювала і тобі вистачало того холодного повітря. Бо як і на підігрів у нас є, скажімо так, кіловати на опалення нашого будівлі, також є і кіловати на охолодження нашої будівлі. Тому це обов'язковий момент, на котрий я тобі вартую звернути увагу.
Ну і звісно, є питання, звертайся до Тепломаксу, і наші менеджери кваліфіковано тобі підказують всі аспекти, котрі тебе цікавлять. Ну і звісно, приходь до нас у гості, знаходимося ми за адресою Львівська область, село Сокільники, вулиця Авіаційна, 72. І тут же зможеш безпосередньо подивитися на асортимент нашої продукції, поспілкуватися з нашими менеджерами, задати їм питання, на котрі вони кваліфіковано нададуть тобі відповідь. Ну і звісно, дякую за перегляд даного відео. Підписуйся на наш канал, підписуйся на наші соціальні мережі. В соціальних мережах завжди виходять всі новинки, котрі ти можеш оперативно побачити і звернутися за купівлею. Так що гарного тобі дня і мирного неба.